Слобожанщина без царів і гетьманів. Край вільних і завзятих людей. Життя на перехресті кордонів і небезпек. Територія можливостей і великих ризиків. Всі ці слова підходять для опису Слободської України. Але як і коли вона виникла? Звідки і чому прийшли перші поселенці? Як виник паралельний козацький всесвіт? Про це вам розповім я, козак Сіромаха, у влогах «Пліч-опліч. Згуртовані громади». Початок Слобожанщини слід шукати у часах після розпаду Золотої Орди. В цей час зароджується українське козацтво, а в степи повертається людність. Спочатку це шукачі пригод та різні відчайдухи. В основному вони займалися різними промислами, ловами або рибальством. Робили це щосезонно. А ось вже за ними потягнулися селяни в пошуках вільної землі. Більш ризиковані йшли на південь. Там вони почали козакувати і будувати січі. Для себе і рідних заводили зимівники. Але був ще один напрямок – на схід від Чернігівщини і Переяславщини. Це було глухе прикордоння. Землі Річ Посполитої на заході, а кочові орди кримців і ногайців на півдні. Степовики зрідка йшли далі на північ від степів Причорномор'я. Десь на півночі були кордони Московії. Але самі землі у перехресті сусідніх кордонів лишалися вільними, ані залог, ані фортець. При цьому від просторів степу перехоплювало дух. Скільки вільної землі! Кожен поселенець міг сам її собі наміряти. Займали землю на родину. Хто скільки подужує обробити. Створювали власні хутори, невеликі села. Ці перші громади жили за козацькими звичаями. Часом через їхні землі проходили війська кримського хана, йшли палити Москву. Але вільним поселенням діставалось. Це змушувало їх озброюватись. В першій половині 17 століття Річ Посполитою лихоманила від козацьких повстань. Польська шляхта жорстоко мститься. Бунтівники-козаки, які опинилися поза реєстром у пошуках прихисту, рушили в прикордоння. Це вже була ціла хвиля поселенців. Її помітили московські воєводи. Щоб зупинити ватаги вільних озброєних людей, в них не було війська. Але вони побачили іншу користь. Якщо козаки заселять прикордоння, то стане легше зупиняти татарські набіги. Так виникли слободи, вільні поселення. Протягом кількох років їх жителі не платили податки, мали право на власне самоврядування, зберігали козацький суд та звичаї, натомість мали обов'язок допомагати захищати прикордоння від нападів кочівників. Від козаків не вимагали йти на службу царю або ходити в далекі походи. Слобідський устрій прискорив освоєння степу. Так, побратими Якова Остряниці, які обрали участь в його повстанні, заснували слободу Чугуїв. Ще більше козаків з'явилося під час Хмельниччини. Через гірші умови Білоцерківського миру було багато незгодних. Так, кілька тисяч козаків з Чернігівського і Ніжинського полків пішли на Слобожанщину, заснували місто Острогозьк. Ще гірше було козакам з правобережжя. За умовами договору шляхта поверталася у свої маєтки. Ті, хто підтримував Хмельницького, чекала кара. Біженці потяглися на лівобережжя, але землі на всіх бракувало. Та й більшість переселенців хотіла осісти на новому місці, теж громадою. Довгий шлях привів їх на Слободську Україну. Саме так рятував своїх людей Герасим Кондратевич з Білоцерківського полку. На нових землях він заснував місто Суми в 1652 році. Став там першим городовим отаманом, а згодом сумським полковником. В московських джерелах його ім'я перекрутили і назвали Кондратьєвим. Схожим чином поруч розвивався Харків. Поступово Слобідська Україна сформувала власну територію. Вона складалась з 5 полків – Острогозького, Харківського, Сумського, Охтирського та Ізюмського. Кожен полк був самостійною адміністративною військовою одиницею. Керували ними полковники, яких обрали полкова старшина. А ось спільного лідера на зразок гетьмана не мали. Цього не допускали московські воєводи. Так само вони підтримували взаємні образи та пам'ять про старі кривди, які зазнали слобідські козаки від лівобережних з Гетьманщини. Для чого це робили? По-перше, щоб слобідські козаки лишались в ролі військової сили, не мали власного ватажка або амбіцій створити власну державу на зразок Гетьманщини.
По-друге, це допомагало використовувати слободські полки проти лівобережних гетьманів. Ті вважали слобідських козаків несправжніми, запроданцями. Але всупереч московським інтригам і старим образам існував потяг до об'єднання всіх козацьких земель. Претендентом на гетьманську булаву був сумський полковник Герасим Кондратович. Боровся за неї з Дем'яном Ігнатовичем, який врешті і став гетьманом. Були й такі спроби і з боку Гетьманщини. Наприклад, Іван Самойлович вимагав об'єднати під своєю владою Гетьманщину і Слобожанщину. Цим намірам перешкодила Московія. З часом відмінностей Слободської України від Гетьманщини ставало все менше. Їх об'єднувала спільна культура. Відомий філософ Григорій Сковорода походив з Лубенського полку на Гетьманщині, а викладав у Харківському колегіумі. Прожив більше життя на Слобожанщині, де і створив більшість творів. Саме тому у середині 18 століття царський уряд почав згортати козацькі вільниці на Слобожанщині. Тут урядовці могли напряму впливати на полковників, а тих було легше обмежити, ніж у Гетьманщині. Тому скасування гетьманського устрою почалось звідси. Полкову старшину задобрювали дворянством і новими привілеями. Козацькі полки не знищували, а перетворювали на гусарські. Виглядало це як військова реформа, але в тому й річ, що козацький полк – це не вояки на конях, а територія з власним самоврядуванням. Вбивши клін між старшиною і козаками, російські урядовці стали перетворювати Слобожанщину на ще одну губернію у складі імперії. Але навіть її назва Слобідська Українська нагадувала про те, хто справжній господар цих земель. Край, що кілька століть поспіль жив без царів і гетьманів, втратив свою політичну систему та козацькі вольності, але зберіг спільну мову і культуру. Це допомагало створити у Харкові перший університет. З нього почалось національне відродження, яке охопило всю Україну у 19 столітті. Не дарма ж Сковорода так любив Слобожанщину.